Показати любов до коней та продемонструвати гуцульську гостинність. У селі Космач, що на Косівщині, відбувся благодійний захід під назвою "Фестиваль бутинарів". Подія об'єднала понад сотню людей і їхніх улюбленців.
Камінь Довбуша – туристична локація, яка на один день стала ще більш людною. Саме тут відбувся перший у Космачі фестиваль бутинарів. З'їхали сюди господарі коней з усієї області.
Хто любить коні, тримає. І поз'їхалися, хто що має, то тим приїхав.
Зібралися тут, аби допомогти хлопцям на З С У.
В першу чергу збір на З С У буде, в другу чергу підтримати, підтримати хлопців, е, котрі це зорганізували, побільше таких з'їздів, виступів, бо це все у нас почало завмирати. Ці традиції треба підтримувати.
Ідея організувати такий фестиваль належить місцевому мешканцю Миколі Варзаруку.
Це з'їзд бутинарів, фірманів, любителів коней, які люблять коні, тримають, підтримують наші традиції.
Під час заходу можна було не лише помилуватись кіньми, але й придбати аксесуари для них.
Продаю китиці на коней. Роблю їх самий, виготовляю з нитки червоної. Для красоти.
А ще, розповідає хлопець, ця прикраса є оберегом. Окрім китиць, на дійстві демонстрували й іншу збрую, яку виготовляють власноруч.
Для сідла, для їзди, для, для карет всякі є. Самі робимо люди, котрі шиють на Україні, то заказують у мене, купляють. Є латунні, є з нержавійки.
Коні, розповідають гуцули, мають для них особливу цінність. Як сотні років тому, так і сьогодні на них молодята їдуть до шлюбу, проважають тварини і в останню дорогу. А ще вони неабиякі помічники у господарстві, хоча й потребують значного догляду.
Тримати коня – це дорого, кінь їсть за дві корови, а плюс треба йому ще зерно дати, плюс ще щось. Візьмемо, наприклад, за приклад Румунію. От. Там за коня дають триста євро дотації.
Впродовж фестивалю вдалося зібрати більше сорока тисяч гривень. Їх організатори передадуть на потреби військовослужбовців-односельців. Разом із тим, ініціатори дійства планують зробити захід традиційним.